Діду, готовий?
Дідо готовий. Дмитрику, а ти можеш мене якось так знімати, щоб не було другого підборіддя?
Можу, але для цього нам потрібно повернутися десь 1980 рік.
Ай, ой, який ти жартівник. Ай, ой, жартівник у діда. Так, починаємо. Доброго вечора, мої любі платники податків. Сьогодні поговоримо про головні події тижня, а саме про те, як в Грузії відсвяткували день народження Тараса Григоровича Шевченка. Як на Урал прилетів синій Медведєв в голубом вертольоті, та-та-та-да-да. Як російських депутатів почали труїти мухоморами та про інше. Увага на діда Богдана. По-перше, вітаю усіх з днем народженням Тараса Григоровича Шевченка. Як казав наш великий кобзар, борітеся, поборете. Здається, нещодавно Кобзаря читали і у Грузії. Кілька днів та ночей грузини боролися проти закону про іноагентів, який намагався просунути грузинський парламент. Мета закону дуже проста – взяти під контроль незалежні засоби масової інформації та зробити серйозні перепони для їх роботи в країні. Це повний близнюк російського закону про іноагентів, жертвами якого за рік стали тисячі опозиційних росіян та просто людей, які мають особисту думку. Росіяни свого часу цей закон з'їли, прожували і проковтнули. Але грузини, як виявилось, аби що до рота не беруть. Під парламентом у Тбілісі цими днями було жарко. Були і барикади, і автомобільні покришки. У хід йшли коктейлі Молотова, сльозогінний газ, водомети. Для повноти картинки не вистачало тільки когось на екскаваторі. Грузинські силовики навіть застосували ультразвук, але протестувальники відповіли їм своїм ще більш потужним ультразвуком. Важко сказати, що саме стало останньою краплею, ця кричалка чи щось інше, але під тиском народу влада все ж таки відмовилася від просування цього закону, і тепер його сторінками можуть підтертися саме ті, хто його придумав. Враховуючи їх нічний переляк, для них це зараз дуже актуально. Крім того, Міністерство внутрішніх справ Грузії звільнили всіх затриманих під час протесту. Тому все сталося за Тарасом Григоровичем Шевченком. Боролися і побороли.
Вітаю грузинів з тим, що знов відстояли право називатися гордим народом. У Грузії кажуть, що час, проведений з хорошими гостями, до віку не зараховується. Тому генацвалі, сакартвело, живіть довго і щасливо. А з непроханими гостями та їхніми непроханими законами ви знаєте, що робити? Знаєте. Так, Дмитрику, що там далі?
Далі про Медведєва.
О, тихо, тихо, що ти казав? Це ж ото, як у Гордона в інтерв'ю, коли він у самому початку все сказав, а потім 3 години ніякої інтриги. Спінер.
Спойлер.
<laughs> Знов переплутав. Так ось. Усі наші та світові політичні і воєнні експерти постійно кажуть, що ця війна закінчиться тоді, коли в Росії почнуться конфлікти між владою та людьми. Я прочитав одну цікаву новину, і мені здається, почалось, причому на дуже благодатному ґрунті. Увага! Уральський рух непитущих закликав Дмитра Медведєва відмовитись від алкоголю. О, ось так. Вдарили по найміцнішій скріпі руського миру. У цій новині прекрасно все. По-перше, я вперше почув, що на Уралі є хтось, хто не п'є. А як же Тагіл та інші традиційні цінності? Більше того, таких людей там цілий рух. По-друге, якщо навіть за уральськими мірками медведівське, скажімо так, захоплення викликає питання, то це вже щось за межами людських здібностей. Можливо, причиною такого звернення була нещодавня подорож Медведєва саме на Урал, у Свердловську область. От під час цієї подорожі один з гелікоптерів його кортежу при посадці трішки зніс дорожній знак. Від чого у того знесло рульовий гвинт. Ні-ні-ні. У Медведєва, не у Медведєва, а у гелікоптера. У Медведєва рульовий гвинт знесло вже давним-давно. Пілоти кажуть, що була погана видимість. Знаєте, я їм вірю. Звісно, коли везеш Дімона, вікна дуже потіють. <laughs> Що можу сказати? Якщо навіть на Уралі Медведєва закликають перестати пити, то це вже не дзвіночок, а це вже потужний дзвін, бам, цар колокол московського патріархата. Взагалі, мені здається, Дмитрій Анатолійович, судячи з його поведінки, колись по п'яні пропустив дуже важливий момент свого життя. І досі вважає себе президентом.
Може, хтось би йому вже і розповів, але, мабуть, лікарі просили не говорити. <laughs> Наступна новина теж про алкоголь, але зараз ви почуєте, як по-різному можуть лунати новина про одне й те ж саме. Латвія передала Україні партію автівок, конфіскованих у нетверезих водіїв. Автівки підуть на потреби Збройних сил України, лікарень та комунальних служб. А? Як гарно звучить. Дяка, велика вам дяка, латиші, за те, що вони передають нам автомобілі, конфісковані у нетверезих водіїв. Пропоную нашим прикордонникам відправляти в Латвію весь алкоголь, конфіскований у контрабандистів. Це якби так, інвестиція. Я пропоную всім європейським країнам приєднатися до Латвії. Крім автівок, нам також можна передавати, увага, танки, конфісковані у нетверезих танкістів, винищувачі, конфісковані у нетверезих пілотів, а також спінінг з корбону, конфіскований у нетверезих рибалок. Ну, це вже не обов'язково, але якщо буде, то я, як автор ідеї...
Діду.
Ну, що діду, що діду? Окунь сам себе не спіймає. Взагалі, Дмитрику, читаю новину про Латвію і знаєш, про що я жалкую?
Про що?
Якби Росія робила як Латвія, в нас би вже був гвинтокрил, хай без рульового гвинта, але все ж краще, ніж нічого. Так що уральський рух непитущих, ось вам цей, як це, Дмитрику, називається, коли один зробив щось, і такий, хто теж так само може. Месендж? Ні, бейджик.
Челендж.
Точно. Ти розумаха. Ось такий вам челендж. Продовжуємо. Аналізуючи інші новини з Рашки, мені здається, що уральський рух – це єдині, хто там не п'є. А хтось сидить навіть на більш серйозних препаратах. Доказ тому короткі новини з болота. Російський депутат із Красноярська Денис Терехов приїхав у Москву і отруївся мухоморами.
Ого.
Я, звісно, не Шерлок Холмс і тим більше не малюк із СБУ, але мені здається, це замовне отруєння. Якщо б у нього була мета отруїтися мухоморами, в Красноярську зробити це було б набагато простіше, ніж у Москві. А якщо замовлення, то це може означати тільки те, що у ФСБ закінчився новічок, і вони перейшли на старі методи. Отруємо так, як діди отруювали.
Ще одна новина з рашки, створена під чимось навіть міцнішим, ніж мухоморем.
Ого.
Місцеві кулінари випустили у продаж м'ясні смаколики під популярною там зараз торговою маркою «Вагнер». На мою думку, це просто боги маркетингу. Від себе абсолютно безкоштовно пропоную рекламні слогани для цієї смакоти. М'ясні смаколики «Вагнер» з пакета в пакет. Був м'ясом на війні, будеш м'ясом і після. М'ясо «Вагнер» тепер зі смаком Хаймарсу.
Діду, я чув, що один такий пакет важить 50 грамів та коштує 200 рублів. Це дорого чи ні?
Ну, слухай, я впевнений, якщо поділити вагу середнього вагнерівського зека на 50 грамів, то помножити на 200 рублів, ну, вийде сума, з якої можна покрити і гробові, і ще і в плюсі залишитися. Пригожин насамперед все ж таки бізнесмен. Ну, а щодо новин про нас, Польща і Словенія офіційно домовились на спільну передачу Україні літаків МіГ-29. Мова йде про 22 чи навіть 24 машини, так що виробники м'яса «Вагнер» можуть не хвилюватися, сировина для їх бізнесу буде. В Польщі заявили, що могли б передати більше, але вони в неробочому стані. Слухайте, ми ж з вами євробляхами все життя щось робили. Що ми, з європтахами не впораємось? На цьому сьогодні все. Дуже сподіваюся, що наступний тиждень принесе нам тільки гарні новини. Цьом, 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 мої крихітки. Знято?
Знято.
Знято?
Ага.
Ай ти, Дмитрико, слухай. А невже це ніяк не можна прибрати?
Можна. Треба зайнятися спортом та відмовитись від солодкого, від сала та від смаженої картоплі.
Слухай, ну не так це і помітно. Ой, Дмитрико, ну нехай буде так, як є. О, а хай буде. Ось така дурня малята.